Рогатинська міська рада нагородила юних всезнайок. У громаді відбувся другий етап форуму обдарованої молоді «Перлини Рогатинщини». Медалі, грамоти, премії переможцям міжнародних конкурсів третього та четвертого етапів всеукраїнських учнівських предметних олімпіад, нагороди педагогам – це знак пошанування великої праці учня і вчителя.
Ми зібралися для підведення підсумків нашого навчального року дві тисячі третього — дві тисячі двадцять четвертого. Він був важкий, але вважаємо, що і педагоги, і наші учні справилися з тими завданнями, які стояли перед ними. Сьогодні ми продовжуємо наш традиційний захід. Він такий хороший, це нагородження наших найкращих учнів. Перлини Рогатинщини. Саме з тих перлинок Рогатинщини складається такий смарагд нашої, наших учнів, наших маленьких всезнайків. Сьогодні ми раді вітати в цьому залі переможців міжнародних мовно-літературних конкурсів, інтелектуальних змагань, переможців третього та четвертого етапів всеукраїнських учнівських олімпіад з, з навчальних предметів. Це інтелектуальні змагання, які проводяться з року в рік. В нашій громаді є хороші традиції з цього, з цього приводу. Більше дві тисячі вісімсот учнів взяли участь у першому шкільному етапі. Це дуже багато. Розумію, що дехто з учнів приймав участь і в п'яти, і шести олімпіадах. Ви просто молодці. Дякую педагогам, які змогли зацікавити дітей. Знайшли час, бо це дійсно це позаурочна робота. Знайшли час і працювали з дітьми, і ми маємо дуже і дуже хороші результати.
двадцять п'ять дітей Рогатинської громади показали високий рівень знань з історії, української та англійської мови, математики, інформатики, фізики, біології, хімії, географії, трудового навчання, історії Біблії, українознавства. Попри війну, Україна плекає своє майбутнє. Українські учителі віддають свій досвід і знання дітям, бо, як зауважила учитель історії Рогатинського ліцею номер один Надія Женчук, маємо великі надії на вас, дітей. І ми направду сподіваємося, що завдяки сьогоднішнім дітям завтрашній світ, головно український, буде кращим, бо наші діти розумні, добрі, виховані, вони люблять Бога і свою країну.
Ви наша зміна. Я дуже радий, що нас з кожним роком стає більше і більше. Тобто наша місцева еліта формується, формується, не стискається, розширюється. Я е, в захопленні від того, наскільки е, благодатна опільська земля здатна е, продукувати елітарних людей. Ви дійсно елітарні люди. Скажіть, будь ласка, чи є у Львові, в старому Львові, в середмісті Львова ще десь вулиця, названа на честь рогатинців?
Братів рогатинців. Правда, немає братів бурштинців, немає братів ходорівців, є брати рогатинці. Тобто той високий рівень, той високий рівень стандартів, інтелектуальних стандартів, стандартів готовності служити людям, служити громаді, використовувати свій Богом даний розум на те, щоб наша країна жила, розвивалася, це найвище благо, найбільше благо, яким наділив вас Господь. Пройдуть роки. Ви згадаєте ці свої юні роки, згадаєте той час, в який ви закладали фундамент для своєї зрілості, фундамент для свого самоствердження і фундамент для тих великих справ, які вас чекають в цьому житті.
Освітянські ужинки тривають. Сьогодні рогатинські школярі отримали чергові відзнаки своїх перемог у навчанні. Однак форум обдарованої молоді Рогатинщини ще не завершений. Попереду відзначення досягнень у позашкіллі.